Місто Павлоград було засноване на річці Вовчій, тому не дивно, що в нашому місті є вулиця з назвою Набережна. А чи відомо вам, що їх було аж цілих шість? Тільки називалися вони по номерам: перша набережна, друга, третя і так далі. У тисяча дев'ятсот шістдесят другому році було прийнято рішення про перейменування цих вулиць. І зараз перша набережна називається Захави Бориса, друга – Космонавтів, третя – Західна, четверта – Цілинна, п'ята – Пчілки Олени і шоста – Берегова. На теперішній час в нашому місті є тільки одна вулиця з назвою Набережна, і вона знаходиться на селищі шахтобудівників. Набережна відігравала дуже важливу роль як в культурному, так і в спортивному житті міста, а Вовча була найулюбленішим місцем для відпочинку. Влітку тут влаштовували купання та спортивні змагання. Можна було взяти на прокат човен або катамаран. Взимку влаштовували ковзанку. Річка не тільки була місцем для